Сьогодні ми розважимо Святе Євангелія від апостола Луки, це дванадцята глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Він розповів їм притчу. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось я зроблю, розберу мої стодоли, більше поставлю, і зберу туди весь збіжжя і весь мій достаток, і скажу моїй душі, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років, спочивай, їж, пий та веселися. Або сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьму у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тими, хто збирає для себе, замість багатіти у Бозі. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, розглядаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми мусимо подивитися на той момент, що у Палестині жителі часто приходили своїми різними такими наміреннями, суперечками та позовами до шановного рабіна. Хоча Ісус не хотів втручатися в такі суперечки через кошти, це прохання послужило йому до приводу того, щоб розповісти послідовникам, які ставитися до матеріальних цінностей. Ісус звернувся при цьому до багатих, які мали матеріальні цінності, так і до тих, хто їх зовсім не мали. Варто це розділити на декілька пунктів. Отже, перше. Для багатих Ісус розповів притчу про цього багатія. Стосовно нього слід зазначити певні такі елементи. Він думав лише про самого себе. У жодній іншій притчі немає стільки займенників моїх і мені. Одного разу школяр на запитання, до якоїсь частини мови належить мій, моя, моє, відповів, що це є досить агресивна частина мови займенники. Цей багач був досить такою людиною, зацикленою саме на своєму егоцентризмі. Про одну молоду таку жінку можна було сказати, що живе у маленькому світі, обмежена з півночі, півдня, сходу і заходу стінами свого егоїзму. Щось подібне можна сказати і про цього багатія. Велика кількість усього, що він мав, він не набажав поділитися з кимось, з іншими людьми. Його ставлення було протилежне всім нормам, скажімо так, теперішнього християнського життя. Замість самозречення він жадібно прагнув самоствердження, замість щастя ділитися з людьми і отримати від цього набагато чогось більшого. Він намагався зберегти і утримати те, що в нього було вдосталь.
Коли він прагнув це все зберегти для себе, як бачимо, Христос каже, що насправді він це все втратив. Свого часу Джон Уелсон показав за правило свого життя рятувати всіх, кого може віддати все, що може. Коли він навчався в Оксфордському університеті, він отримав тридцять фунтів стерлінгів в рік, в тому числі два фунта давав іншим. У міру того, як його дохід збільшувався шістдесят, дев'яносто, потім сто фунтів стерлінгів, він обмежив свої видатки і витрати на двадцять вісім фунтів стерлінгів, решту роздавав. Коли готовий був бухгалтер управління з столового срібла забажав увесь звіт, він відповів: у мене немає срібла. Чайні ложки в Лондоні і дві в Брістолі. Це все моє столове срібло. І я не куплю більше, коли стільки, каже, людей навколо мене потребують, їм не вистачає хліба. Варто також зазначити, що цей багач лише думав про справжнє своє життя. Усі його плани були обмежені одним життям землі. Якось розговорився був один молодий чоловік з людиною похилого віку. «У мене буде гарна професія», – сказав молодий чоловік. Старший запитав: «Ну а що потім?» «Я заведу власне підприємство, свою фірму», – відповів молодий. «Добре, а далі що?» – запитав літній чоловік. «Я накопичу багато грошей. А потім що?» – запитав знову старший. «Ну, коли я постарію, я, напевно, залишу його і піду в відставку і житиму на зароблені кошти». «Добре. А потім що?» – запитав старший знову чоловік. «Ну, мабуть, колись я і помру. І після того що?» Почув він останнє це запитання, що сверлить його не тільки вуха, але й справжню душу. Людина, яка ухиляється від питання про життя після смерті, одного разу зазнає найстрашнішого шоку. Це станеться. Тому про нього треба пам'ятати за життя. Але Ісус хотів розповісти щось більше. Через увесь цей уривок просто протягнутим такою певною ниткою одна думка, що людина у своїх помислах і турботах не повинна прагнути володіти лише земними скарбами. Ісус ніколи не вчив людей вести певний лінивий, марнотратний або легковажний спосіб свого життя. Але Він навчав їх робити все, що від них залежить, і в іншому сподіватися також на Бога. У зв'язку з цим Ісус говорив нам, що Є лілії, одноденки, в двадцять сьомому стишку. При цьому він на увазі червоний цей анемон, квітка, яка після літнього дощу вкриває гори. І вони буквально стають червоними, цвітуть цілий день і в'януть. У Палестині було багато таких квітів. <clears throat> І розпалювали саме печі цими. Якщо ж Ісус каже, що Бог піклується про птахів квітів, то й більше піклуватиметься про нас. Найбільше шукати необхідно Царства Божого. Як ми бачили, під Царством Божим Ісус має на увазі завжди життя не лише на землі, але коли людина виконує волю Божу і успадковує вічність у небі. Отже, сьогоднішнє Євангеліє промовляє, що багатство саме по собі не є чимось поганим чи лихим, але проблема є лише тоді, як ми ставимося до нього. Не гроші перешкоджають отримати Царство Небесне, але саме ставлення до них і їх використання. У книзі Приповістей в чотирнадцятій главі є такий стишок. Хто зневажає бідних, робить гріх, а хто виявляє милосердя до убогих, блажений той. Свого часу один професійний гольфист був виграв поважний турнір. І на парковці до нього підійшла одна жінка і почала зі сльозами просити в нього ті кошти, які він виграв для своєї хворої дитини, що лежить у лікарні в досить важкому стані. В неї не було грошей на це дороге лікування, без якого дитина могла загинути. І вона просила цього гольфіста дати їй бодай невелику частинку цих грошей, які він виграв сьогодні в гольф-клубі. Чоловік настільки перейнявся цією історією, що, не роздумуючи, передав їй весь виграш, щиро бажаючи врятувати цю дитину, це немовля. Через кілька днів друзі почали його розпитувати про те, як він витратив свої кошти або як їх планує витратити. Після цього він їм розповів про цю жінку і про цю дитину. Що ти наробив? Тебе обдурили. Ця жінка є аферисткою і не має жодної хворої дитини. Нам так тебе шкода. Цей гольфіст запитав, то що виходить, що немає ніякої хворої дитини? Звісно ж немає. Слава Богу! Це найкраща новина за весь тиждень, відповів, усміхнувшись цей гольфіст. Оце і є те серце, яке справді заслуговує на Царство Боже, яке готове поділитися з іншим, щоб допомогти, бачаючи у ньому свого ближнього, бачаючи в ньому потребуючого Христа.
І справді це серце цього гольфіста є відкрите для неба, тому що він не тримає прив'язаність до того, що минає. Але він справді вміє вбачати в ближньому Христа і йти йому назустріч. То по смерті хіба Христос не вийде йому назустріч? Слава Ісусу Христу!